Доброго ранку, шановні друзі, майбутні абітурієнти, батьки, якщо тут є такі, шановні колеги. Мені дуже приємно вітати вас в Київському національному лінгвістичному університеті на факультеті східної і слов'янської філології. Дозвольте представитися, мене звати Марина Охріменко, я доцент кафедри східної філології, східної слов'янської філології, завідувач секції і директор Центру перської мови і культури. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з перською мовою, з освітньою програмою, яку ми вам хочемо презентувати і представити. Це чергова зустріч у форматі відкритих дверей, можливо, тут є колеги, які вже були присутні. Записи усіх попередніх зустрічей на YouTube-каналі нашого факультету, а також у групі Центру перської мови і культури у Фейсбуці. Всіх вас прошу туди долучатися, доєднуватися. Ми із радістю приймаємо нових учасників, і ви зможете слідкувати за нашим життям. Оскільки багато чого вже озвучено щодо вивчення перської мови, щодо її перспектив на попередніх зустрічах, то сьогодні я вирішила і розділити нашу презентацію на дві частини. Перша частина стосуватиметься перспектив вивчення перської мови, певного такого розвінчування стереотипів, які зараз існують стосовно Ірану і перської мови, а також мені б хотілося представити найсильніші сторони цієї країни, які, на нашу думку, недостатньо враховуються абітурієнтами або їх просто намагаються обійти при виборі мови. Інформація, яка буде міститися у першій частині моєї презентації, це буде такі десять причин, чому вивчення перської мови – це ваша перспектива, яка дозволить вам у майбутньому, можливо, знайти собі роботу, влаштуватися. І найголовніше, на нашу думку, це поєднати ем, улюблену справу життя, професію із, звичайно, матеріальним забезпеченням. Ці десять причин – це не лише моє, скажімо так, ставлення до цієї країни. Всі колеги, які тут присутні, вони знають, що я люблю перську мову і цю країну. Але це таке, знаєте, враження і спостереження, в тому числі, зокрема, посла, колишнього посла України в Ісламській Республіці Іран, які у такому розширеному текстовому форматі ви можете почитати на сайті Міністерства закордонних справ України. Він там представив повністю таку свою величезну статтю про Іран, тому я вас туди спрямовую і хотілося б, щоб ви теж це почитали. Друга частина моєї презентації, вона буде присвячена, власне, освітньо-професійній програмі «Перська мова і література та переклад», друга східна мова, західноєвропейська мова. Коротка довідка щодо умов вступу, тому що я думаю, що всі ви щойно прослухали <clears throat> докладну презентацію Сергія Володимировича. Я хочу вам розказати конкретно про цю освітню програму, про її унікальність, про її переваги перед іншими освітніми програмами нашого університету і перед іншими закладами вищої освіти України. Тому пропоную розпочати. Зараз я поділюся з вами презентацією. Сьогодні ми з вами будемо говорити, ну так, в широкому загалі, власне, чому перська мова – це крок у щасливе майбутнє. З першого погляду на Іран і його культуру стає зрозуміло, що це глибокий пласт світової цивілізації, який неможливо осягнути за мить. Недарма кажуть, що Іран – це велика держава в минулому, велика вона і в майбутньому, адже динаміка, з якою він розвивається, вона вражає. Привітний, без бажання догодити, але по-східному багатозначний. Іран витончений і яскравий водночас, і таким ми завжди його бачитимемо. Отже, на нашу думку, перша і найголовніша причина – це високий розвиток економіки. Розпочати хочу з того, що е, скажу вам, що навіть перебуваючи під санкціями, Іран повністю забезпечує свій внутрішній ринок усіма необхідними товарами, починаючи від найякісніших продуктів харчування і закінчуючи товарами важкої промисловості. Розвиток економіки Ірану тісно пов'язаний з його корисними копалинами, в першу чергу, звичайно, це нафта і газ. Тут знаходяться десять відсотків світових запасів нафти і п'ятнадцять відсотків природного газу, а також п'ятнадцять відсотків мідних руд. Однак перше, що вражає іноземця в Ірані, це автомобільні дороги. Саме вони є одним із показників економічного добробуту будь-якої держави. У Тегерані дороги за якістю ані трохи не поступаються західним аналогам. Траси з дво- і трирівневими розв'язками, підземні тунелі, комфортні надземні і підземні пішохідні переходи – все це вражає. Впевнена, що будь-якого українського туриста вразить і тегеранське метро. Нове, сучасне, просторе, чисте і зручне. Перші та останні вагони обладнані спеціально для жінок і дітей, але якщо жінку не напружує присутність чоловік, чоловіків, вона може їхати у будь-якому вагоні. І повірте, їй поступляться місцем та зроблять усе можливе, щоб вона почувалася комфортно. Іран визнаний ключовою ланкою у транзитних міжнародних перевезеннях і залізницею, і повітряним сполученням. Другою важливою причиною є висока освіченість населення. Не варто вірити стереотипам, що іранці закриті, необізнані зовнішнім світом. До ісламської революції в Ірані було грамотним трохи більше п'ятдесят відсотків населення. Велика різниця була в рівні освічені, освіченості між городянами і селянами, жінками і чоловіками. Зараз цей показник перевищив дев'яносто відсотків.
Е, Іранська вища школа дозволяє людині у будь-якому віці, навіть у п'ятдесят років, отримати другу або третю вищу освіту. Більшість жителів столиці та великих міст активно навчаються постійно. Тож не знаходьте за дивне те, що гуляючи у парку, купуючи продукти на місцевому базарі, у громадському транспорті або просто на вулиці, скрізь ви зустрінете англомовних людей. Особливо це можна побачити на півночі Тегерану. Третя причина – це розвинення медицини. Останні досягнення іранських вчених у медицині справді вражають. Вони всерйоз просунулися в лікуванні практично всіх небезпечних хвороб сучасності. Місцеві науковці активно вивчають клітинні структури ракових пухлин. Нещодавно ними була змодельована тримірна структура протеїнів, що може стати віхою у боротьбі з вірусом імунодефіциту. Борються вони з безпліддям, що виникає у ранньому віці, а також з іншими хворобами. Не менш гарні досягнення Ірану у пластичній хірургії. За рівнем розвитку цієї галузі республіка входить у першу десятку країн світу. При цьому ціни на медичні послуги на території Ірану на порядок нижчі, ніж у країнах Європи або Америки. І не дивно, що тут розвивається такий новий напрямок туризму, на який я теж хочу звернути вашу увагу, як медичний туризм. Наступна важлива причина – це конфесій-, конфесійна та національна толерантність. Варто сказати, що більш ніж дев'яносто вісім відсотків населення країни – це мусульмани, з них дев'яносто один відсоток – це шиїти. Також в Ірані офіційно зареєстровані християнство, іудаїзм та зороастризм. У столиці ми можемо побачити синагоги, православну церкву, католицький костел. Державна мова країни фарсі, нею говорять практично все населення держави. Є провінції, де поряд із перською мовою вживається курдська, турецька, арабська, вірменська, азербайджанська та туркменська мови. Національність в Ірані особливого значення не має, усі громадяни вважають себе іранцями. Представники всіх релігій мають рівні права, їм не забороняється проведення своїх релігійних церемоній, їхні діти мають право навчатися за своїми священними книгами. Але усі конфесійні меншини повинні підкорятися цивільному кодексу. До речі, в Ірані ви не почуєте і не відчуєте жодного випадку міжрелігійних конфліктів. Причина полягає у високій загальній толерантності іранського народу. А наступна причина – це унікальність культури та історії. Тут можна, звичайно, говорити дуже багато всього, але споглядаючи такі величезні древні іранські міста, розумієш глибокий зв'язок іранської цивілізації із загальнолюдською культурною традицією. Цивілізації, яку не змогли знищити ані війни, ані окупації, ані зміни віросповідання. Вважається, що країна ця є прародителькою першої в світі цивілізації, яка описується ще у Біблії. А за версією деяких вчених теологів, в Ірані на території стародавнього міста Тебриз розташовувався божественний сад Едем. Зараз на слайді ви можете побачити лише декілька найяскравіших міст Ірану. Звичайно, представити і показати все неможливо, але погляньте хоча б на частинку з них. Туристичні маршрути Ірану детально описані. Варто відвідати, звичайно, Ісфаган, Персеполь, Шираз, остров Кіш, Табріз, Пасаргади та інші місця. Один, одним з найбільш популярних серед турист, туристів вважається місто Ісфаган, яке розташовується в чотирьохстах кілометрах на південь від Тегерану. Наступна причина пов'язана, звичайно, з попередньою, це розвинений туризм, можливість відпочити на найкращих гірськолижних курортах. В Ірані знаходиться багато гірських районів, які придатні для гірськолижного спорту, деякі з них стали останнім часом набирати популярність у іноземних туристів. Лижний спорт почав свій розвиток в Ірані давно, ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, завдяки зусиллям двох німецьких інженерів-залізничників. На сьогоднішній день в Ірані працюють тринадцять повністю обладнаних гірськолижних курортів і перепад висот там від п'ятисот до двох тисяч метрів. Гірськолижний сезон триває з кінця листопада до кінця квітня, і завдяки гірському ландшафту тут є популярним скалолазання. Гірські системи Загрос і Альборз надають безліч можливостей як для початківців, так і для більш досвідчених скелелазів. Ще один такий цікавий, на мою думку, момент, це, який пов'язаний з туризмом, це іранські Мальдіви, які ми називають остров Кіш, така перлина Перської затоки. Цей острів було оцінено навіть американським журналом The New York Times. Він входить до десяти наймальовничіших і найкрасивіших островів світу. Прибувши сюди, розумієш, що поет давньої Персії світу вражає розкішними садами, заворожує блакитними куполами мечетей, а на своїх базарах пропонує мандрівникам абсолютно все, що забажає душа. Сьома причина – дуже смачна іранська кухня. Перська імперія простягалася на сотні кілометрів і мала розвинені торгові зв'язки з багатьма державами. Саме тому вплив на харчові пристрасті сучасних іранців надали кулінарні традиції азійських і середземноморських країн. В Ірані готують з великою винахідливістю і з великою різноманітністю. Насправді, кухня Ірану одна з найсмачніших у світі. У давнину це була країна кухарів і поетів, і багато хто вважає іранську кухню родоначальницею мистецтва гастрономії. Іран – мусульманська країна, тому її жителі не їдять свинину. Найпоширеніші види м'яса – це баранина, птиця, телятина та яловичина. З них готують численні кебаби, фесенджани, м'ясні кульки, абгушт, так звану м'ясну юшку долме і так далі. Жителі країни дуже люблять рис, готують його кількома різними способами. Іранські рецепти важко уявити без овочів і зелені, які достигають протягом усього року за рахунок південних регіонів, що забезпечують внутрішній ринок. У страви додають велику кількість спецій, тут випікають багато видів хліба і лавашів, які подають до різних страв. Духмяний аромат пливе вулицями і запрошує долучитися. Нушиджан або смачного, такими словами зустрічають тут кожного відвідувача. Восьма причина – це шанобливе і поважне ставлення до жінки. Виходячи з літака, у вас, якщо ви жінка, не залишиться іншого вибору, як покрити голову шарфом або хустиною. Так зване манто, тобто такий подовжений піджак, який сьогодні присутній у всіх колекціях найвідоміших світових брендів, теж дуже необхідний. А іранки з такого специфічного дрес-коду, на нашу думку, специфічного, зробили витвір мистецтва. Вулиці Тегерану яскраві за рахунок різнокольорових манто і русарі, так називають шарфи і хустки, якими покривають голову. Не вірте, що чорний колір домінує. Безумовно, він присутній в офіційних та державних установах, є така традиція, але молодь обирає лаконічні європейські моделі пальто із натуральних тканин, якими могли би пишатися будь-які француженки чи американки. Іранки полюбляють бренди, вони надзвичайно вишукано вдягаються. В Ірані багато сучасних молодих модельєрів, надзвичайна кількість красивого одягу, який ви точно захочете придбати для себе або для своїх рідних. Сьогодні жінки в середньому виходять заміж у двадцять два-двадцять три роки і часто самі знаходять собі обранців. Чоловіки заводять сім'ю у двадцять шість двадцять дев'ять років. Жінки в Ірані працюють лише у крайньому випадку, щоб прогодувати себе та дітей. На шкідливе виробництво і важкі роботи вони не допускаються. В останні роки у великих містах країни відкрилися фірми, співробітники яких допомагають працюючим жінкам і дружинам заможних людей виконувати хатню роботу, прибирати, прати, готувати, доглядати за дітьми. І багато чоловіків Ірану вітають це нововведення.
Дев'ята причина – неймовірний гостелюбний іранський народ. Це привітний та доброзичливий народ. Гостинність – його відмінна риса. Ми постійно відчуваємо це на собі, оскільки дуже часто спілкуємося з гостями з Ірану. Допомогти гостю в Ірані – це найперший обов'язок добропорядного громадянина. Хтось докладає всіх зусиль, щоб зрозуміти ваші запитання. Хтось згадує усі відомі йому фрази англійською мовою, щоб допомогти вам. Третій може почати телефонувати другові, який навчався на Заході. Для вирішення вашої проблеми можуть зібрати цілу раду співчуваючих перехожих, якщо раптом ви мови. Але найголовніше, іранці ставляться так не лише до іноземців. Традиційний іранський етикет таароф, він передбачає надзвичайну люб'язність до співрозмовника. Спокійні, шанобливі стосунки у них існують і поміж собою, у чому ми переконуємося кожного дня. І наші студенти так само. Взагалі, доброзичливість – це одна з візитівок іранців. Спілкування з людьми просякнуте повагою до співрозмовника. При звертанні один до одного іранці використовують слова «аго», наприклад, пан, бародар, брат, додаючи при цьому азіз, дорогий. Товариськість, люб'язність, вічливість – найбільш поширені комунікативні якості персів. І остання на сьогодні, але не остання взагалі, десята причина – це духовна близькість наших народів. Зв'язки наші дуже давні. Іранські племена кочували в степах України і взяли участь в нашому етногенезі. Іранці продовжують жити за древнім арійським календарем, за яким раніше жили і наші пращури. Свято весни або Нового року, яке ми нещодавно відсвяткували двадцятого-двадцять першого березня, і ви будете здивовані тим, що е, до Ноурузу, Нового року, іранці малюють писанки, символ цього дня і символ Великодня в нас, як виявляється, він один. У магазинах на базарах вам їх запропонують на будь-який смак в Ірані. Вони можуть бути прикрашені бісером, стрічками, фольгою, мереживом. В парках і на вулицях під час Ноурузу часто стрибають через вогонь, як, наприклад, в Україні під час Івана Купала. Це також стародавня арійська традиція. Давні іранці залишили в українській мові велику кількість слів, які ви можете зараз побачити на слайді, а також величезний масив імен власних, зокрема топоніми, гідроніми, наприклад, назви річок Дніпро та Дністер. Звичайно, це не всі причини. Ми можемо ще говорити про перські килими, про іранський кінематограф, про іранське мистецтво, про виробництво шафрану, про досягнення у багатьох галузях науки і спорті, про велику кількість пам'яток матеріальної і нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, про бірюзу як візитівку цієї країни, про саму перську мову, про її багатство і величність і ще багато про що. Але тоді, на жаль, нам не вистачить і цілого дня. Тому я пропоную перейти до наступної частини і приділити ще трохи уваги нашій освітній програмі.
Факультет східної і слов'янської філології пропонує для вивчення нашим майбутнім студентам, сьогодні абітурієнтам, освітньо-професійну програму, яка називається «Перська мова і література та переклад, друга східна мова, західноєвропейська мова». Я звертаю вашу увагу, що тут на слайді більше представлено все-таки те, що в нас було минулого року, тому що те, що буде в цьому році, вам розказав Сергій Володимирович. Насправді вартість навчання ми ще до кінця не знаємо, але я звертаю вашу увагу на те, що в минулому році, наприклад, вона двадцять тисяч гривень, і я думаю, що в цьому році вона, якщо і підвищиться, то незначно. В минулому році потрібно було для вступу мультипредметний тест і мотиваційний лист. В цьому році про мотиваційний лист я поки що нічого не чула, але в будь-якому випадку він не відіграє ніякої ролі, коли ви вступаєте, але зато дійсне у вас зовнішнє незалежне оцінювання, якщо, наприклад, ви складали його у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році. Сергій Володимирович сьогодні про це докладно розповідав. А я хочу вам розповісти про такі, про так звану унікальність нашої освітньої програми, тому що вона дійсно в нас унікальна. Ем, наша освітня програма, як унікальність своєї програми, виставляє для наших абітурієнтів виключно можливість студентів обирати для вивчення західноєвропейську мову, це може бути англійська, французька або німецька на вибір. Також ви можете обрати другу східну мову, це може бути арабська, гінді, мова іврит, турецька мова. Розглядається питання щодо того, щоб запропонувати нашим студентам для вивчення і мови Далекого Сходу, тому що ми знаємо, що вони користуються величезною популярністю серед наших абітурієнтів – китайська, корейська, японська. Ми ставимо акцент на підготовку фахівців до практичної роботи перекладача і науково-дослідної діяльності в галузі філології. У нас є чітко витриманий баланс між усіма необхідними навчальними компонентами. Хочу звернути вашу увагу на вільний вектор здобувачів вищої освіти, тому що тут в нас є величезна кількість дисциплін за вибором з фаху. Ми пропонуємо перелік десь приблизно з двадцяти дисциплін, які студент може обрати самостійно. І тридцять вісім відсотків усієї освітньої програми – це ті дисципліни, які ви будете обирати самі, такі, як ви хочете. Тому ми тут вас ніяким чином не обмежуємо, і коли ми кажемо про чітко витриманий баланс між усіма необхідними навчальними компонентами, я можу гарантувати вам, що зайвих дисциплін, які будуть обтяжувати ваше навчання, у вас точно не буде. Тобто ніякої математики додаткової або, наприклад, якихось таких дисциплін, які зазвичай можуть теж траплятися у вузах, ви вивчати не будете. Все спрямовано, починаючи з другого курсу, так дуже щільно. На першому курсі з загальних дисциплін у вас буде основа загального мовознавства, історія державотворення України і сучасна українська мова, на цьому все. Все інше, переважна більшість ваших дисциплін – це дисципліни, які пов'язані з перською мовою, ну і з тими мовами, які ви оберете собі у якості другої і е, третьої мови. Е, Переваги навчання за освітньою програмою – це, звичайно, навчання у найпрестижнішому профільному університеті країни, це індивідуальний підхід до кожного студента і дружня атмосфера. Це вам підтвердять всі наші студенти, які навчаються. В нас їх дуже небагато, маленькі групи, і кожен наш студент – це наша така е, невеличка, але родина, з якою ми завжди на зв'язку. Авторські програми вивчення мови. Мова йде про, у першу чергу, дисципліни за вибором. Кожна з дисциплін – це ті курси, які розробляють наші досвідчені викладачі. І ці авторські програми для вивчення мови ми пропонуємо. Всі їх силабуси цих авторських програм ви можете переглянути в нас на сайті кафедри східної і слов'янської філології. Сподіваюся, що ви знайдете для себе те, що буде вам по душі, і зможете вже якимось чином спланувати свій навчальний процес на наступні чотири роки. Найсучасніші навчальні матеріали та технічне оснащення, можливість стажування та або, або продовжити навчання за кордоном. У нас є два договори з іранськими університетами. Один з них – це Тегеранський університет Аль-Захра, другий – це міжнародна школа при Міністерстві закордонних справ Ірану. Звичайно, ситуація зараз складна, але можливість така в нас існує. Підтримка з боку профільних організацій і культурних центрів і, звичайно, висококваліфіковані викладачі. Зараз для того, щоб ви могли, ну, хоча б трошки поринути в цю нашу атмосферу, я хочу вам показати, як трошки більше, ніж рік тому в нас відбувся, в нас відбулося відкриття Центру перської мови і культури. Є таке дуже коротеньке відео, будь ласка, подивіться.
Отже, е, я думаю, що ви побачили і змогли подивитися, де ви можете навчатися, де ви можете здобути вищу освіту за цією освітньою програмою. Ви побачили наш центр перської мови і культури, який оснащено найсучаснішою технікою, в якому проводяться заняття з перської мови. Тому мені здається, що єдине, що можу вам сказати наприкінці нашої зустрічі, це спрямувати вас на YouTube-канал нашого факультету, де ви можете ознайомитися зі змістом попередніх зустрічей у форматі Дня відкритих дверей, ще ознайомитися з особливостями освітньої програми «Перська мова і література та переклад», друга східна мова, західноєвропейська мова. До речі, у презентаціях, які там представлені, я просто сьогодні вже не хотіла повторюватися, тому що, ну, звичайно, кожного разу хочеться знаходити щось нове. Там ви можете побачити, у тому числі відгуки наших студентів про навчання в університеті. Хочу ще наголосити, що там саме на каналі ви можете знайти декілька лекцій про перську мову, про її історію, про сьогодення, які найближчим часом будуть поповнюватися новими лекціями. Тому ласкаво просимо, переходьте і ознайомлюйтеся. А також принагідно я хочу запросити вас на День відкритих дверей, який факультет планує провести тринадцятого травня в стінах, універс... в стінах нашого університету. Обіцяю вам, що там буде надзвичайно цікаво, тому що це наш традиційний захід «Поринь у схід», де представлені всі східні мови, які викладаються на факультеті. І, як правило, це такий цікавий фестиваль із традиційними пригощаннями, танцями, виставами, піснями, віршами. Тобто надзвичайно захопливо, наші студенти вже готуються, студрада готує, готуються викладачі до цього. Ми всі будемо присутні, якщо безпекова ситуація, звичайно, дозволить, в університеті. Будемо вас дуже чекати. Будь ласка, слідкуйте за оголошеннями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах і приходьте до нас на навчання, тому що я не можу пообіцяти вам, що буде легко, але однозначно можу пообіцяти, що буде дуже цікаво і душевно. Якщо питань немає, то я вам дуже дякую за увагу. Чекаємо вас в університеті.